Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо звіти по паливу в додатку DOZOR. Звіт по паливу призначений для інформування динаміки витрат палива та ділиться на три види – загальний, докладний та видача палива. Сьогодні ми розглянемо детальний звіт. Для формування звіту потрібно обрати трекер та встановити дати, які вас цікавлять. Після цього оновити сторінку. Докладний звіт ділиться на три види – по дням, заправка, злив та графік. У звіті по дням відображається узагальнена інформація з загального звіту по кожному дню окремо. У звіті «Заправка злив» відображається графічне представлення даних по заправках та зливах вашої техніки. Графік можна формувати по мотогодинах або по часу, також його можна масштабувати. Під графіком є таблиця з деталями по заправках та зливах, час початку і закінчення, обсяги до і після, профіль зон, зона, місце знаходження та координати. Для перегляду подій на карті двічі клікніть на обраний рядок, після цього висвітлиться міні-карта з обраною вами подією та детальною інформацією про трекер. У звіті «Графік» відображено графічне представлення даних з динамікою витрат палива та швидкістю транспортного засобу у вказаний відрізок часу. В цьому звіті ми обрали вольтраж з генератора транспортного засобу, але ви можете змінити датчик в правому верхньому кутку звіту. Ось і все. Будемо раді бачити вас у наших наступних відео і дякуємо вам за перегляд.